Розказую, що таке bharatanatyam. Всім намасте, мене звати Вікторія, і я купила собі мікрофон, а отже більше немає ніяких відмовок, чому я не записую вам відео. Отже, bharatanatyam – це класичний індійський танець Південної Індії, який історично виконувався в храмах. Саме слово bharatanatyam перекладається як танець мудреця Бхарати. Бхарата – це ім'я мудреця, натьям або натя, як ви бачили у нас вже на афішах, це танець. Також слово бхарата можна розкласти на три частини: бха, бхава, ра, рага та талам. Отже, бхава – це емоції, ра, рага – це мелодія і та талам – це ритм. Тобто слово, саме слово бхарата, воно складається із трьох частин: емоції, мелодія і ритм. Що має на увазі, що в танці у нас поєднуються емоції, ритм та мелодії. По легенді, цей танець був створений богом Брахмою, переданий мудрецю Бхараті, який в свою чергу написав Натья Шастру або вчення про танець, в якому записані усі нюанси того, як правильно танцювати, як правильно вдягатись, як правильно передавати ту чи іншу емоцію, які ритуали використовувати і так далі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, поширюйте, пишіть свої питання в коментарях, на яку тему зняти наступні відео, і ми обов'язково їх знімемо. Так сказала, наче мене багато зніму. <laughs> Усім дякую, намасте!